Так, друзі, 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 друзі. Давайте так, стой. Я знаю, як вирішити вашу суперечку.
Ми ще не закінчили, друже. Ти знаєш, я напевно мав би злякатись. Я напевно мав би злякатись, але дивлюсь на все це і. Ти знаєш, я сюди приперся, щоб нормально побитись. Чекав нормальної бійки з нормальним мужиком, як полковник Кастор і Джеронімо. Ти, звісно, про них не чув. Ти нацепив свої шкіряні штанці і накрутив волосся Тайсоном, так?
Я крутив волосся Тайсоном, це природа.
Давай яка я тобі для розігріву анекдот розкажу. Якось один здоровий дуже хлопець піднявся на ринг і каже: "Дивись, що в мене є".
Оце панчлайн.
Поки ми тут хіхоньки та хахоньки слухали, у нас починається бійка, друзі. Оу!
Файнбастер від Гамбіта нетипово.